Всім привіт! Сьогодні Василь Малюк, голова Служби Божої, особисто затримував зрадника України, щура, полковника Дмитра Козюру, який обіймав посаду керівника штабу антитерористичного центру Ес Бе України. Ну, насправді, ми чекали викриттів, але, ну, чесно кажучи, просто вражає висота посади. Давайте запитаємо, чи багато в нас зараз ще у владі, в державних органах, чи багато в нас щурів, які працюють на Росію? Чи багато в нас ще щурів, які працюють на Росію саме безпосередньо в державних органах у владі? Чи багато в нас ще зрадників у владі? Двійка кубків, є ті, хто спілкуються, є ті, хто підтримують зв'язки. Бачите, як викриття, наскільки спрацювало, скільки тут страху. Четвірка мечів – це ті, хто знаходяться як сплячі, сплячі кроти у страху під прикриттям, бо відлюдник. Ті, хто ховаються, ті, хто не виказують себе, люди, на яких ти не подумаєш одразу. Башта, диявол і трійка жезлів займаються руйнуванням зсередини, їм також загрожує те, що вони будуть зруйновані, їх діяльність, але оскільки вони ще є, трійка жезлів, це те, що вони були, є і ще поки мають тенденцію бути. Чи багато в нас саме зрадників, саме кількість? Чи багато в нас цих зрадників у владі, у державних органах? Чи багато в нас ще зрадників? Багато. Ну, Росія буде втрачати, Росія буде втрачати свою агентуру, бо тут п'ятірка пентаклів для Росії, для російських інтересів, тут йде п'ятірка пентаклів. Ми почуємо знову з вами про викриття. Їх багато, бо є десятка кубків, це певні клани або навіть сім'ї, угрупування, розгалужені такі, прям угрупування величезні, бо десятка кубків – це велика карта. Вісімка жезлів і дев'ятка жезлів, швидко будемо чути новини про боротьбу. Бо дев'ятка жезлів – це відстоювання себе та відбудовування периметру. Колесо фортуни е- і король кубків, помірність біля Зеленського, ще так розумію, що є, бо показує. І дуже доволі так себе спокійно почувають жінки, які ще є, по сімці мечів, які працюють хитро. Да, до речі, дві жінки ще показує. Не виказують себе, роботою займаються по місяцю. Шкодять. П'ятірка мечів місяць шкодять. Багато. Багато.
Наскільки вони шкодять зараз Україні? Наскільки вони зараз сильно шкодять Україні? Наскільки ці зрадники і щури шкодять Україні зараз? Ну, вони отримують, вони, четвірка пентаклів, паж мечів і туз мечів, вони отримують, отримують певні дані, певні інформацію, вони володіють якимись знаннями. Пошук іще нам розіб'є, пошук, от за ними йде пошук, розіб'є нам серце ще інформація про те, хто був зрадником, тобто ще схожі випадки вони будуть траплятися. І тут є ще момент правосуддя, кубковий король і туз жезлів, тобто з, я так розумію, що робота з того, щоб віднайти, знайти або за правосуддям притягти до відповідальності, вона буде вестись. Добре, давайте запитаємо напряму, чи багато зрадників безпосередньо біля президента? Чи є взагалі зрадники біля президента, чи багато їх? Люди, які працюють на Росію. Саме біля президента. Чи є люди, які працюють на Росію? Є. Є ті, хто пішли або відсторонені від посад. Є ще момент священники десятка мечів, ті, хто ем, були на важливі, важливі чини, високі чини, і ті, хто були переведені на якісь посади. Бо десятка мечів – це хто почав м, працювати на новому напрямку. Сімка мечів – це безпосередньо карта ворога, який хитрує, який кривдить, який займається м, тією діяльністю, яка заборонена. Закохані – це близько. Близько і дуже приємне мають спілкування. І давно. Чи багато саме біля президента, біля президента зрадників, які працюють на Росію? Чи багато біля президента зрадників, які працюють на Росію? Ну, когось ми, я так розумію, почуємо, що буде відсторонено, бо тут йде королева жезлів, відлюдник і колісниця. Чого колісниця?
Ну, тут загроза, певно, що біля Зеленського є певні люди, які планують його відрядження, його дороги. Бо тут колісниця йде. І загроза йому безпосередньо і в дорогах йде, бо тут мені показує саме дорогу переміщення. Якісь е, такі тихі. Вони, ну, вони себе не виказують, що вони, звісно, вороги. Але ми зможемо з вами почути про те, що буде когось звільнено. Його буде звільнено за зрадництво. Чи багато біля президента зрадників? Зрадників, хто працюють на Росію. Ну, тут в нас просто такі карти, що за дурнем четвірка кубків і шістка жезлів. Вони можуть навіть у вишиванках ходити. Дурень – це той, на кого ти не подумаєш. Дурень – це людина-сюрприз. Зірка королева, зірка десятка пентаклів – це те, що стосується такого оточення, яке і партія може бути, і ті, хто в близькому колі. Бо трійка пентаклів – правосуддя, і четвірка жезлів – це ті, хто в домі працюють безпосередньо біля президента. Вони можуть, ну, перевдягатися, бо за шісткою жезлів вони такі, типу, як за перемогу України, вони там, все в них добре, і вони такі патріоти. Жінку ще якусь показують. Але будуть йти. І тут страх, в них є страх. Бо туз мечів і вісімка кубків будуть йти на вихід. Не бачу ув'язнення, але будуть йти на вихід. Хто біля Зеленського? Зрадники, які працюють на Росію. Хто безпосередньо біля Зеленського є зрадником, який працює на Росію? А, тут не один. Дев'ятка жезлів, вісімка жезлів. Ну, насправді, я так розумію, що йде все ж таки якась робота для того, щоб е, знайти тих, хто працює на Росію і хто з Росії отримує кошти. Тут ще якась королева є, дуже така без мила в одне місце, бо королева кубків – це жінка, яка може дуже так м'яко стелити. І вона ще може бути, е, паж кубків, вона ще може на світ щось проголошувати, або десь в світі ще Представляти Україну. Королева мечів, король мечів, паж пентаклів. І трійка пентаклів. Багато, насправді, багато, бо королева мечів – це і ті, хто можуть бути пов'язані, і король мечів пов'язані з силовим блоком, з військовими діями, можуть носити погони. Молодший персонал по типу там пажів, це обслуговуючий персонал, ті, які там офісні моменти, там графік, оці нюанси, тобто малі за чином, за посадою люди. Я б не виключала, оскільки королева – це жіноча карта, король е, чоловіча, тут як мінімум дві такі особи. І м, хтось з них може ще бути при погонах або при такій посаді доволі, доволі владній. І ще трійка пентаклів е, колектив, певний колектив е, осіб, які працюють на ворога. І при тому, що такі люди, які наче ти як до них наближуєшся, якісь є в тебе докази, а потім ти не можеш їх довести. Або не, не вистачає, наприклад, доказової бази, проте вони є. Чи будуть вони викриті, зрадники біля Зеленського, чи будуть вони викриті? Чи буде їх викрито? Частину. Частково. Але біди вони ще не роблять. І місяць це все одно. Люди, які ховаються. Частково половину буде викрито, але тільки половину. Поки на зараз не видно, щоб всіх прям. Якщо ми спитаємо серед депутатів, наскільки багато в Україні зрадників серед депутатів, наскільки багато тих, хто працюють на Росію серед депутатів. Багато, бо трійка пентаклів – це багато. Лицар жезлів – доволі активна діяльність. Тут король, королева. Король пентаклів – це людина при грошах, при бізнесі. Ще жінка якась королева, ще знову якийсь король важливий з минулого, який багато що втратив, бо вежа. Диявол, місяць і трійка пентаклів – це прям групи осіб, які працюють на ворога. Чи будуть вони викриті серед депутатів? Чи будуть вони викриті саме серед депутатів? Чи понесуть вони відповідальність, чи будуть заарештовані за зраду?
Частково, знову ж таки, частково. І сімка кубків – це, можливо, або е, в них є певні моменти, як себе перестраховувати. Тут десятка жезлів і карта сила, важко це зробити, бо є сила. Сила грошей, в першу чергу, сила статусу. Ну, викриття, певне, буде все одно. Вищий суд, тут жезлів викриття буде, але воно йде за помірністю з часом. Частково викриття буде, короля можуть якогось викрити, короля при грошах. Але сімка кубків, ти його викриваєш, а воно як вош на гребінці, воно вертиться і каже, що воно все робило згідно чинного законодавства. Тому таке. Серед міністрів, серед заступників міністрів в Україні, чи є в нас зрадники, які працюють на Росію? Ті, які працюють на Росію, чи є в нас зрадники серед міністрів та серед заступників міністрів? Вищий суд. Тут момент, ну я думаю, що будуть йти викриття, момент пов'язаний з тузом пентаклів, ще з фінансами, з тим, що стосується економіки, фінанси. І четвірка кубків, зірка, той, хто ж робить щось на майбутнє, ну, погане, чи щось не те, чого не треба. Четвірка кубків і зірка – це те, що впливає на майбутнє. Паж кубків, двійка пентаклів і король жезлів. Тут йде, йде в нас два короля і королева, тобто як мінімум троє є таких доволі вагомих. Король жезлів – це людина, яка статусна, яка має посаду, можливо, проти нього або вже була якась інформація, або коливалася з приводу того, чи звільняти його, чи не звільняти. Людина при погонах, певна людина при погонах або не при погонах, при силовому блоці. Тобто, наприклад, це може бути пов'язане з війною, з військовими діями, бо є туз мечів. Чи якусь королеву показує, якусь ще жінку, в тому числі, яка має відношення до економічної сфери. То як мінімум троє є. Чи будуть вони викриті? Чи будуть ці зрадники викриті серед міністрів, серед заступників міністрів, чи будуть вони викриті? Маг, диявол і закохані. Дурень.
Ну, не можу сказати, що вони будуть викриті, бо тут, скоріш за все, буде ставати така необхідність вирішувати, що з ними далі робити. Вони зав'язані на дуже важливих питаннях, бо маг і диявол. Викриття буде? Чи буде їх викриття? Міністри, заступники міністрів. Четвірка пентаклів, трійка жезлів, четвірка мечів. Поки не бачу. Поки не бачу. Або збирають дані про них, але вони як поки є. Четвірка мечів. Може бути відсторонення, певне, від посади. Проте я не бачу, знаєте, як ув'язнення. Але четвірка мечів, така вона карта про відпочинок. Чи буде їх викрито? Повішений, дев'ятка жезлів, король пентаклів. Якогось короля буде викрито. Короля якогось може бути звільнено, викрито, дев'ятка жезлів в ході діяльності по захисту національних інтересів. Якогось короля буде викрито серед заступників міністрів, серед міністрів. Звільнено буде. Наскільки ці внутрішні вороги, ці пацюки впливають на долю України? Наскільки вони Україні шкодять? Наскільки вони Україні шкодять? П'ятірка жезлів, ну, це внутрішні проблеми. Вони створюють ворог внутрішніх проблем, який обтяжує наш стан. Бо десятка жезлів – це те, що обтяжує загалом наш стан. Це те, що не дозволяє нам дійти швидко до нашої кінцевої мети. Четвірка кубків, вісім жезлів, паж пентаклів, закохані, зірка і десятка мечів. Ну, я сподіваюся, що все ж таки за десяткою мечів їх буде нейтралізовано з часом, бо карта зірка. Тут правосуддя все ж таки буде працювати. Тобто надалі, яка б влада наступна не прийшла, будуть все одно викриття. Хто б далі не був, бо правосуддя і вищий суд буде питати. Держзрада, всі ці моменти, все це буде, воно буде йти і далі. Тут ще в них можуть бути сподівання, певні ці особи, сподівання на вибори, бо закохані ще можуть свідчити про вибори. Вони маніпулюють і в них, і, на жаль, є важелі певні. Ще тут є пажі в них, або паства, або ті, хто за ними йдуть. Вони можуть намагатись розширювати своє коло впливу. Наскільки вони впливають саме на долю України. Наскільки вони, ці внутрішні вороги, впливають на долю України.
Тут йде момент п'ятірки пентаклів для України, тобто фінансових втрат, зубожіння, економічна складова і зубожіння. Через це безпосередньо спілкування з Росією, бо двійка кубків і місяць – це і вашим, і нашим. Сьогодні вишиванка і українська мова, завтра, завтра дії на користь ворога. Ну, розпач. Сіють розпач і роблять просто важкою нашу ношу. Я не бачу того, щоб вони вплинули там, знаєте, вирішальним чином на те, щоб Україна взагалі там зникла як держава, втратила незалежність, втратила взагалі там свої кордони. Проте вони призводять до фінансових втрат Україною, до моментів того, що ми проходимо повз певні можливості. Бо п'ятірка пентаклів, в неї, в чому її суть та в чому її печаль основна. Тому що тут люди, вони скалічені життям, в них є проблеми, зима, і вони, і вони йдуть по снігу босі, голодні, і не бачать можливостей. Вони б могли зайти в церкву, погрітися, бо тут, ну, церква, бачите, вітражі, там світиться, значить там є люди. Але вони звикли йти найскладнішим для себе шляхом, бо вони звикли страждати. І оце момент, що через цих людей ми постійно е, проходимо через один і той же шлях складний страждань і е, поневірянь. Робота з ними буде вестись, їх будуть викривати. Проте вони зараз е, нам несуть лише сльози і втрати. В тому числі якимось чином можуть ще впливати на війну, бо королева мечів своїми заявами, своїми діями, своїми рішеннями і п'ятірка кубків. Загалом, це, якщо так підсумувати, це десятка жезлів, це створення для України зайвих перешкод. Коли Україн, Україна згинається під ворохом е, цих проблем і того, що потрібно боротися не тільки з зовнішнім ворогом, а ще й з внутрішнім. Про кого ми почуємо найближчим часом з владних органів, з державних структур про викриття? Про кого ми почуємо найближчим часом, кого викриють, кого заарештують за те, що вони спілкуються з Росією, спілкуються з ворогом. Хто це буде?
Е, доволі, я б сказала, що буде така тригерна інформація, бо дев'ятка мечів нас, нас не порадує це. Це дев'ятка мечів, це через страх буде. Ми будемо знову ж таки, як і цього разу, ми будемо дуже здивовані, що така людина була зрадником. Король пентаклів, дев'ять пентаклів і королева мечів. За ним прийде, ну, кара, ну, у вигляді карної системи, певний король. Король при грошах. Це людина, яка має статки, яка має кошти, яка має бізнес. При тому, що вона дуже багата, дев'ятка пентаклів, в тому числі наша, як, знаєте, як олігарх. Бо типу того. Ну, просто можновладець, який дуже-дуже багатий. Дев'ятка кубків, місяць і закохані. І в тому числі, можливо, він або колись балотувався, або в нього були наміри балотуватись на вибори. І тут людина потопала в розкоші і в певних моментах зловживань. Короля, коротше кажучи, будуть викривати короля. Ну, робота ведеться, це вже чудово. Наскільки в Україні інтенсивно та ефективно буде вестись боротьба з нейтралізації та знешкодження внутрішніх ворогів серед можновладців та державних службовців, які працюють на Росію? Наскільки ефективно буде з ними боротьба? Тут жезлів – це потенціал, це можливості. І королі, які за цим стоять, і лицар мечів – це доволі така чистка, я вам скажу, що вона може бути дуже агресивною. П'ятірка жезлів навіть можуть бути наслідки у вигляді того, що буде хтось там дуже тих, хто не очікує на себе вогню, він буде як підіймати серед населення, в тому числі, типу як підтримку для себе. Ну, викриття обов'язково буде, і за вищим судом це треба, щоб відповіли всі за свої дії, які вони вчиняли. Робота буде вестись. Бо вісімка пентаклів, згідно наказів, буде вестись робота. За вищим судом знайти, знешкодити. І тут жезлів можливості для цього є. Тобто відповідальність за вищим судом, вона наступає. Тобто викриття їх буде здійснюватись. І можу сказати, що дуже буде різко. Тому буде, буде. Дуже вам дякую за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, незважаючи ні на внутрішніх ворогів, ні на зовнішніх ворогів. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.